Як можна <clears throat> прохарактеризувати гру, щоб не змарнувати результат, тому що результат якби підводить ітог роботи. <clears throat> Як вчора сказав Мирон Богданович Маркевич, що перша гра завжди переповняють емоції, і не все виходить. <clears throat> А в Дніпра мало що не виходило, у них багато чого виходило. У нас, <clears throat> можна сказати, позитивних дій було менше. Зв'язано, звичайно, з різним станом гравців. Деякі гравці під'їхали перед початком, і Ерік, який, щоб ми не говорили, дуже хороший футболіст, і він не пройшов збори з різних причин. <clears throat> Але я його тримав до кінця, все-таки надіявся, що він десь щось себе проявить. Не було командної гри такої впевненої, тому що у нас перша проблема була — це зміцнити оборону. Ви знаєте, хто цікавиться <clears throat> футбольними новостями, що в Волині ушов Шиков, Масло, Шершун, Німчанінов, який ще поки що в команді, але ми його не заявили, тому що його <clears throat> поведінка повинна бути кращою, дисципліна. Ми взяли Вороніна, і він сьогодні зіграв не дуже впевнено, якби переживав. Але задача була укріпити. У нас хороший футболіст. Новак не знайшов місця в складі. Прендета дуже сильно підготовлений, але вони не можуть зіграти в півзахисті, тому два хороших захисника, якби ми перепрацювали в захисті, а не допрацювали в півзахисті і в атаці. Тому дійсно у нас була сировата така атака. Багато ігор у нас, я думав, що підтягнемо Козьбана, ну Діма ніяк не може вийти на такий рівень. І завжди ми любили, щоб і я рахую, повинен бути стержневий игрок атаки. <clears throat> Не типа Месі, а типа Сачко, Мітіча, як в нас були Лео, Майкон і так далі. Але сьогодні Бахашвілі старався, але ніяк не міг попасти в ту зону. І відчуття не дуже вдало відкривався, його плотно зажали, він так активність з м'ячем і не проявив. Багато пробігав холостую. <clears throat> Ну і передачі на нього не мали своєчасного контакту, якби розривало все, закінчувалось, почали грузити. Хоча ми казали верхом не грати, грати за счет Хороших передач внизу і багато рухатись. Цьому ми не виконали, тому ігра деколи виглядала досить блідно. Ми мало пресингували. Я кажу, є епізоди, треба пресингувати. Це повинно бути 3-4 моменти за ігру, а ми і цього не зробили. Робили деякі попитки, що в таку жару багато активно на чужій половині не попрацюєш в системі пресінгу. Тому, значить, і були такі зриви і прості згуби м'яча. Але Кабахідзе потім перевели його в атаку, він зіграв як на зборах, досить цікаво. Єдиний момент, що мені не сподобалось, кудись потім повів, вправо за ліцеву лінію завів м'яч. Перед цим зайшов в штрафну, його збили, я не знаю, там був пенальки, не був, але досить спорно судив суддя, я не впевнено. Пенальки не було. Перший гол він змарнував психіку, знаєте, як хазяєва, пропускають гол на перших минутах, це такий шок. І з нього вийти, наладити спокійно комбінаційну таку якусь концентровану гру дуже непросто. Тому в нас отакі почалися, я не сподівався на таку невпевнену роботу півзахисників. Цей гол вибив нас з колії. В роздівалці ми серйозно поговорили, трошки додали бензина в душі їм, поналивали, в серце заклали, що треба, так не можна, треба щось робити. Трошки зарухались швидше, бо функціонально ті, що були на зборах, виглядали непогано. Сьогодні я дуже задоволений Годованим. Він у нас 5 років вижидав свого часу, сюди травми вибивали, зіграв дуже сильну ігру. Його цей судорога схватила, я дуже задоволений їм. Це дуже важливо. Тому должен грати, по суті, Новак чи Прендета, але Годований зіграв дуже сильно. Наша задача знайти нападаючого. І в нас, в принципі, був стержневий нападаючий, молодий хлопець, 17 років, мушу вам сказати, що ви, якщо задавали питання, я вам наперед скажу. В дублі вчора він не пройшов збори, бо хворів 3 тижні. Перед цим хворів 3 тижні, вилічуємо, знов захворів, вилічуємо, знов. Ну, до цього шляху йому треба довго йти, але як він набирає форму, ну, дуже цікавий футболіст. Йому 17 років, він дуже високий, метр 98 росту. Він вчора зіграв дуже добре за дубль, його буквально убили вчора і винесли з поля. Надрив зв'язок і голеностопного составу, гематома і знов на 3 неділі. Оце нас збиває, він би сьогодні 100% вийшов би грати. Хлопець 97-го року. І оце нас, і він і весною повинен був вийти, але цілий час травми. Так би атака повинна бути друга, але грали ті, що змогли.
Важно, нам так здається, що хлопці проявили характер, значить команда плюс перемога, яка б вона не була, повинна дати крок впевненості, дати крок для розвитку якихось якостей, яких ми знаємо. І дуже важливо, що волиняни сьогодні будуть мати чудовий настрій. І ми на ці 2 дня, бо завтра спокійно дивимося решта футболів і будемо рахувати, які ми будемо після першого туру. Може, п'яті, це вже добре. Може, треті, може там нічі будуть, може там будуть нічі, і це, да.
Колеги, ваші питання, прошу.
Віталій Володимирович, шостий номер Бабенко. По-моєму, стандарти зараз з'явились дуже небезпечні. І кутові, і штрафні. Він дуже активно провів, один з кращих.
Да, я з ним розмовляв, він хороший парень, дуже волнувався, як до нас прийшов. Може, йому наговорили, що куди ти йдеш, Кварцяний, він же такий поганий, все таке. І він хороший футболіст, людина порядна, грамотна, ми з ним знайшли спільну мову, він дуже старався. Чуть-чуть йому додати швидкості і, ну, він хороший футболіст, я доволен. І що в нас, що Ерік може штрафні, бо в нього не сильні удари, але в нього кваліфіковані напрямки ударів. Там подачі в голові, він подає правильно. Хоча сьогодні дуже низом там в першому таймі подавав. Але він нормально, ти добре замітив, це той футболіст, який нам теж потрібен в цих всіх моментах. Да, я згіден.
Ну, скажіть, 10 років тому ми розпочинали з перемоги останній раз чемпіонат. Чи якось тримали цей, от що давно вже не починали чемпіонат з перемоги, якось трималося воно в голові команди? Ну і вас.
Ні, ну завжди хочеться починати, не тільки починати, а й цілий час перемагати. А дійсно початок дає таке <clears throat> психологічну впевненість, що футболісти якось вже раді, що за плечима є які очки, тренерам легше працювати, не тягне так якось на таку проблему, що як би то виграти. Тому що були моменти, в нас були такі роки, що 6 турів ми не могли виграти. От я собі представляв, Дніпро ж серйозна команда. Може щось не вийде, і тут неудачно, і Дніпро, і що, і там внизу. Хотіли виграти, звісно.
Ну, скажіть, ви говорили про дубль. Ще хтось з дубля може підтягнутися до основи от найближчим часом? Ну, наприклад, на наступному турі. Той самий Рогач, наскільки ми знаємо, так себе непогано проявляв на передсезонних зборах, забивав досить часто.
Він ще будується як футболіст, в нього багато бажання, в нього багато, як кажуть, бажання багато, це сербська злость, але в нього не вистачає, якби, Якби по-русски футбольні терміни, тому що ми всі раніше по-русски вчилися в інститутах, університетах. В нього багато избыточных степеней движения. Оце значить порушена координація, чи не сформована ще, вони пізніше формуються. Ми його взяли за що того, що він був активен в відборі, бив здалеку, вверху грав хорошо, а вчора він і грав за дубль, але він ще не готовий бути пріоритетним футболістом. Тому я поки довіряю нашим, які мають досвід кваліфікованих матчів за, допустим, Валера Федорчук і цей же Бабенко Руслан, вони в збірні грають, той в молодіжній, цей в національний призивається десь щось, якби з ними легше домовитись, він багато речей не понімає. Обучаємо його потихеньку, я думаю, десь вийде грати, будемо підпускати. А з наших хлопців дуже багато ми зробили змін дублі, там було чоловік 30 непотрібних футболістів, не знаю, за якою системою, хто їх набирав. Зараз ми багато набрали, немало набрали в школу гравців тут з ближайших регіонів. І взяли в дубль багато цікавих гравців, і вони на 2-3 роки молодші, ніж положено. Вже вчора в нас грало 4 чоловіки 97-го року, як допустимо 93-й. Значить, є, ну, можна 4 і решта старше. Ліміт 4 чоловіка старше 21 року. У нас грає 97-й рік за дубль, і за Ю-19 можна буде грати, це 97-й рік і 96-й. А у нас 97-й рік, 98-й буде грати за Ю-19. Ті, якого ми будемо підпускати вже. У нас Зінкевич є хороший футболіст. Я думаю, він в цьому році вийде за першу команду 97-го року. Якби є. <clears throat> Це волинський парень. Є багато футболістів. Вчора грав 15-літній Деда в нас такий, 99-го року. Я їм доволен, то хлопець дуже цікавий, ми його взяли, він теж кандидат в збірну України. Є дуже багато цікавих футболістів. Приходьте на дубль, вам буде цікаво дивитись. Я думаю, ми не будемо, якщо поставимо задачі, можемо бути і в тройці, але ми будемо більше довіряти молодим гравцям, щоб вони програвали, набирали опит і зробити заділ, а потім вистрілити якийсь рік. Головне дати розвиток і довіру, щоб до нас йшли молоді хлопці. Зараз тренера не вспівають дивитись, їдуть зі всіх областей України сюди.
Вони розуміють, що ми підход робимо правильний, стараємося всі. В основному, я знаю, в клубах багато тратять гроші батьки на те, щоб діти. Ми строго запретили брати деньги з дітей, з батьків, мінімально, щоб вони сокращали розходи. Може доїхати сюди, там, то сьо. А решта тут стараємося їм зробити битові умови такі, щоб їм цікаво було бути грати в Волинь. Аби в нас вистачило часу і <clears throat> значить, бажання співпрацювати з ними, щоб вони проявили себе хорошо. Ми настроєні, щоб більше молодіжі підпускати. Ну, зараз треба очки трошки набрати. Бо ніхто не буде дивитись, чи війна, чи не війна. От футбол йде, і всі хочуть вигравати. Експерименти хочеться робити, а тут же болільщик піде додому без настрою, якщо ми програємо чи не, безвідповідально проведемо зустріч. Тут ту золоту середину треба брати. І дубль, Ю-19 для нас якби клондайк експериментів, провірок, тому я їм кажу, хлопці, не переживайте. Я інвесторам об'яснив, чи 12 місяць, чи 9. Головне формувати розвиток. Оце. І довіру, щоб знали, що ми, що ж брати дітей і не давати шансу їм грати. Такий у нас напрямок. Приходьте на дубль.
Ну і скажіть ще, і от потенціал нашої команди. По першому матчу судити не можна, але сьогодні вболівальники всі так, як перед кожним сезоном, так потрохи кажуть, от мріємо про Єврокубки. От, чи потенціал дозволяє от подумувати про це хоча б?
Ну, чесно, ми не думали про Єврокубки. У мене зараз, якби знаєте, що така ситуація, я таки не зустрівся з серйозними людьми, які, можна сказати, вкладають душу в розвиток волинського футболу, з керівниками, значить, і по субординації. Багато чого треба було переговорити, обсудити. І, наскільки я поняв, завдання нема такого. Але мусимо грати максимально віддаючи всі зусилля для того, щоб робити розвиток і грати на перспективу. Команди поки що нема. Ви бачите, що ми ломана гра, нема стабільного контролю м'яча, є над чим працювати. Ті гравці, що ми хотіли б взяти, і нам не вдалося їх взяти. Тому ми якось по ходу зробили все можливе, щоб зібрати команду, грати вдома цю гру. Не вийшло, що вдома. Напевно, прийде час колись, якщо будемо нормально працювати, нам хочуть поставити задачу. Бо гроші ж вони якби йдуть і Розходи є більше, ніж доходи. А ми коли ставили, не ставили задачі, але були на третіх місцях. Але мені зразу сказали, не треба ніякого футболу. Є політика, є партія «Наша Україна», є Бондар, є Ющенко. І запутали мозги народу, і все, гроші пропали. І Ющенко пчеловодством почав займатися, набрали цих больниць якісь, накрали мільярдів, і все, і вся наша Україна в одному місці. А ми б тоді, помните третє місце? А мені сказали після першого кругу, денег не буде, делай, що хочеш. І що делать, прийти повіситись чи що? Вона було грати, і все, і вилетіли тоді. А команда була хороша. Третє місце. Шахтер, Динамо Київ, Волинь. Волинь, де маленький город? Дайте чуть-чуть, не надо, дайте то, що було. А вже тоді й того не було, все забирали туди. Якусь партію. Що вона та партія дає? Один грабеж.
Скажіть, чи відома доля Лопеса і Бабатунде для команди?
Значить, ми боремося, Роман Олександрович, боремося. Зразу я йому тут ще сказав, якби вони були після сезону, говорю, ви нікуди не їздите, я ще тоді не робив після, ну, знаєте, в мене була об'єктивна причина. Але я їх бачив, кажу, не їдьте нікуди, все буде нормально, не це. Ну, Рамона окутали агенти, і йому пропонувалось отримати гроші. Він робив все, щоб не отримати. Тому що наші українці ще терпіли, а от іноземці шукають повод, щоб втікти звідси. Ну, якби шукати повод, є агенти, як він тоді в Болгарію втік. Позвонив, попросився, давай назад. Його болгари все, вилетіли з Єврокубків, і Рамон <clears throat> мусив там грати далі по контракту, а незаконно трансферний лист дали з Федерації футболу. Я дзвонив цьому, якраз тоді вернувся, і він втік. І був в Бразилії, я дзвонив: "Рамон, приїдь, спасибо за то, за то, но я не приїду". І його вже в Болгарію, потім дивлюсь в Болгарію. Позвонив в Київ Федерацію, де трансферний лист? Мы отправили, бо так нельзя держать. Я говорю, не имел права. А потім, як я почав в Болгарській Федерації, сказав, що ми з вами дружити не будемо, ніяких трансферів, нічого не будемо. І Рамон вертається. І вони вже нас просять, візьміть його назад, бо ми йому платити не будемо, забирайте його назад. Дві чи три гри в Лігі Європи зіграв і все. А йому можна вернутися. Ну, ми пішли там, почали то зробили, вернули. Він знов такий самий путь. Ну що за людина, а? Я йому казав, не їдь нікуди. Ми його не пускаємо, ми йому не віддаємо трансфер. Генеральний директор працює, всі працюють, секретарі, інформаційні, комп'ютерщики, всі шукають. Його він поїхав в якийсь японський клуб, бо ті нам прислали агенти письмо.
Значить, ми такі-такі, просимо вас не влазити в наші діла. Представляєте, яке нахальство? Вообще. Ми як тоді забрали, ваш клуб такий-такий, то щось там не доплатили. І він буде грати в японському клубі такому-такому. Ну, хорошо, зараз Федерація футболу написала письма, предупредили, не вздумайте дати трансферну сеть выход Рамона Україна-Японія. Бо це не это, він у нас не захотів получати деньги. Деньги ж всі получили, ну, в той період. А вони ж тоді, щоб клуб, ми дали письмо в японський клуб. Просимо зв'язати з нами, будемо рішати. Може, ми його даром відпустимо. Може, інвестори дадуть добро, може, скажуть, яку суму, і ви собі там нормально договоріться і перечисляйте, і забирайте. Дамо, не хоче грати, хай йде. Але якщо за 5 років, я його взяв 5 років, він же тут. Мусимо щось звернути в клуб. Так що він, і вони знов нас страхають якимись письмами. Ми там ФІФА, ну, правда, на нашій стороні. І попросили федерацію вже ж підтримати клуб, скільки можна гнобити клуби. Така ситуація, що ми ждемо, і він чи вернеться, чи трансферний період у нас закінчується, знаєте, 31 серпня. Якщо він вернеться, значить будемо рішати. Якщо не вернеться, будемо ставити питання о дискваліфікації його і так далі. Бабатунда там теж якісь служби агентські звертались до нашого керівництва, то питанню трансферної Бабатунди. Цим питанням займалися генеральний директор і зв'язувалися з інвестором. Я не знаю цю тему, як вона зараз виглядає. То да, то ні, він теж не хоче їхати, там його агент не пускає, треба якісь документи. Коротше, стараємось держати на контролі і сопротивлятися, щоб воно було все як по футбольному, якби по-людськи. Ну, там агенти перекрили все і кожен хоче обхитрити клуб. Саме страшне, що ФІФА і УЄФА, і наша федерація якби завжди на стороні почему-то не клуба. Клуб-то тратит деньги. Почему клубу не дать заработать нормально денег? Воспитали, то, сделали что-то там в його рості. Хочете, платіть гроші, забирайте. На базарі ж і апельсина даром не купиш, треба за що заплатити, а тут всі хочуть даром. Ну така ситуація з ними. Звісно, нам би не помішав сьогодні Бабатунда чи Рамон, якщо він в хорошому стані, вони багато усилили б ігру. У них і адаптаційні моменти хороші, тому що вони тут грали, і вдома вони хорошо грали. Особливо Рамон, якщо він в тонусі.